Сьогодні увага світу прикута до Сполучених Штатів. Нагадаємо, там відбудеться інавгурація Трампа. А вчора всі говорили про застосунок TikTok, який спочатку не працював, а потім відновив свою роботу. Мережа нібито шпигувала за американцями і впливала на громадську думку Трамп відреагував майже одразу і заявив, що зробить все можливе, аби додаток знову запрацював. Вже ближче до вечора. Тік-Ток таки відновив свою роботу. Ну так, то і у повідомленні опублікованому в соцмережі Ікс зазначили. За домовленістю з нашими постачальниками послуг, TikTok перебуває в процесі відновлення обслуговування, і додали, що вдячні обраному президенту США Дональду Трампу за можливість працювати. Якщо б можна було б це показати, то ще б додали оцей знаєш, чудесний знак. Так, що це власне було? Це було політичне рішення, чи це ж дійсно небезпека для американських користувачів, чи це дійсно несе загрозу е іншим країнам, зокрема Україні? Про все це ми дізнаємося просто зараз. Дивимось. Якщо чесно, дуже сумно, тому що в мене були великі масштаби щодо Тіктоку, тому що я створила свою нову сторінку вже з монетизацією. Цю соціальну мережу я вклала два роки моєї щоденної праці, старань. Я тут розвинулась. Блогери, мільйонники та просто користувачі популярної китайської мережі TikTok вже добу під враженнями. Платформу, яка приносила власникам відео перегляди, була майже добу під забороною. у США. всі, хто пишуться, тікток. Дякую. Треба прийняти. Якщо хтось там любив мій контент, вам подобалося, як я знімала туди, то я вже буду знімати просто сюди. Днями Дональд Трамп повідомляв, що планує відтермінувати рішення Верховного суду про закриття додатку щонайменше на 90 днів після своєї інавгурації. Проте недоступним TikTok став за день до інавгурації Трампа на посаду. Експерти запевняють, цей інструмент став потужним для Трампа напередодні виборів, і рішення із забороною додатка все ж має й політичний підтекст. Будь-яку заяву Трампа, в тому числі і щодо Тіктоку, і не тільки треба знаєте, як читати між рядків, і зрозуміла річ, що більш жорстка позиція щодо Китаю це те, що вирізняє Дональда Трампа. Хоча зрозуміла річ, і адміністрація Байдена завжди визначала Китай. Як основну геополітичну загрозу однозначно, це пов'язано з бізнес-інтересами тих людей, які є біля Трампа. У першу чергу це Ілон Маск. Спроби заборонити платформу точаться вже не перший рік. У квітні 2024-го Джо Байден підписав законопроєкт, що вимагав компанію ByteDance продати Тікток одному з американських власників до 19 січня 2025-го року. Якщо ж ні, то платформу просто заборонять. Раніше у США заявляли, що цей додаток становить загрозу для національної безпеки, і таким чином Пекін шпигує за користувачами та займається пропагандою своїх інтересів. На думку компанії, якій TikTok належить, заборона платформи навпаки ж порушує принципи свободи слова це важливий крок у геополітичному пристоянні США та Китайської Народної Республіки. TikTok є однією з головних соцмереж з Китаю і. Це несе відповідні безпекові загрози, кіберзагрози. На думку кіберфахівців, у США справді побоюються про безпеку, бо Китай законно має право передавати інформацію будь-якій країні та правоохоронним органам. Якщо додаток має там представництво, Китай може безпосередньо співпрацювати з спецслужбами Росії і надавати їм будь-яку інформацію щодо користувачів. Завантажуючи додаток, ви фактично свідомо погоджуєтеся, аби за вами слідкували. Леолокація безпосередньо вам приходить контент для того, щоб в вашому районі ви щось побачили. Це може бути використовуване безпосередньо для збору розвідданих по певній території, по певній країні. що ви дивитесь. Які вас настрій, щоб вам давати наприклад контекстну рекламу, щоб ви дивилися те, що їм вигідно в Україні? TikTok – лідер серед соцмереж. За результатами опитування програми Юсейд. Мріємо та діємо платформою. Щодня користуються 65% опитаних, і це переважно підлітки. Серед любителів погортати контент та викласти гумористичне відео. Наші українські військові для них такі додатки особливо небезпечні, кажуть експерти. Можна бути визначена, діолокацію людей, велике скупчення людей, наприклад, а правоохоронні органи РФ можуть витребувати цю інформацію. По певній країні особливо іде небезпека, це інформаційна, тому що пропаганда, дезінформація це є впливання на маси, щоб вберегти себе від шпигунства в додатку, експерт дає кілька порад, або не становити додаток. Або дивитися без встановлення веб-ресурси і не підписувати згоду користувача. Якщо вам потрібно це для бізнесу, то заводити себе окремий телефон, який не буде містити якоїсь критичної інформації, і працюйте себе стільки, скільки вам потрібно. Раніше у себе TikTok заборонила Албанія. За нею три найважливіші інституції ЄС: Єврокомісія, Єврорада та Європарламент не дозволили використовувати додаток на офіційних пристроях співробітників. Та й у США ще у 2022-му сенат проголосував теж за заборону платформи для працівників офіційних структур. У Естонії на тлі повної заборони від США глава МЗС Маргус Сахна назвав Тік-Ток зброєю впливу та пропонує Європі теж розглянути варіант блокування додатку.